Не все золото, що блищить, мовчання золото. Ви ж точно чули ці приказки, стільки їх ж про золото, а це чи не найпопулярніший метал. Всім привіт! На зв'язку Діана Барилюк. Як ви вже здогадалися, мова в моєму сюжеті йтиме про золото.
Золото завжди відігравало ключову роль в історії людства. Єгиптяни вважали його божественним світлом, порівнюючи з сонцем. А в Давній Греції та Римі воно використовувалось як валюта. У середні віки золото стало символом розкоші та статусу, а в епоху золотої лихоманки викликало масові міграції та зміни в політичних і географічних картах світу.
Наприклад, каліфорнійська золота лихоманка 1849 року залучила понад 300 тисяч шукачів пригод. Уявіть, ці всі люди жили жагою золота. І це можна пояснити, адже цей метал не окислюється, не тьмяніє, і це робить його прекрасним для створення ювелірних виробів.
А пластичність золота дозволяє створювати з нього складні за формою прикраси. Крім того, цей метал застосовують в електроніці та аерокосмічній промисловості.
Також золото – гарний спосіб зберегти гроші. Так-так, адже цей метал залишиться стабільний навіть у найнестабільніші часи. Недаремно кожна країна має свій золотовалютний резерв. Золото ніколи не втрачає цінності, навіть коли інші активи втрачають цінність або знецінюються.
У різних культурах золото має глибокий символічний зміст. В Індії воно є невід'ємною частиною весільних церемоній, в Китаї – символом щастя та благополуччя. В Японії золото асоціюється із багатством і владою. У багатьох африканських культурах цінується за його красу і рідкість, і його до цього часу традиційно використовують як прикраси та символи статусу.
Про все розповіла, а про головне забула. Як же видобувають золото? Насправді це складний і багатоетапний процес, який починається з розвідки. Геологи шукають місця, де в ґрунті або породах знаходиться цей метал. Коли знахідка підтверджена, починається видобуток.
Він може бути відкритим, якщо золото знаходиться близько до поверхні, або шахтним, коли воно залягає глибоко. Видобуток Руду подрібнюють до дрібного стану, оскільки золото в природі рідко зустрічається у чистому вигляді і часто сховане в породах. Після подрібнення застосовують різні методи для виділення золота. Це може бути промивання – один із найстаріших способів, коли руду промивають водою, і золото, яке важче за інші частки, осідає на дно. Є сучасніші методи, коли золото виділяють за допомогою хімії.
Словом, видобуток золота – це довгий, складний процес. Цим і можна пояснити ціну цього металу. На цьому я прощатимусь з вами. А це була Діана Барилюк. Па-па!